Зараз є ставок-охолоджувач поряд з ЗАЕС, там дзеркало його близько восьми квадратних кілометрів. Рівень над рівнем моря шістнадцять і шість метрів. Обсяг достатній для роботи в такому режимі всіх енергоблоків, як зараз, декілька місяців. Крім того, є мобільні насосні станції, які були придбані на майданчику ЗАЕС після аварії на Фукусімі. Є мобільні дизель-генератори. Мобільні насосні станції можна використовувати, оскільки вони такі рукави мають, як пожежні машини, довжиною до двох кілометрів. Тобто, якщо ставок охолоджувача буде втрачати воду через випарювання або через технологічні втрати, то можна поповнювати цей ставок цими мобільними насосними установками за однією умовою, якщо не, не вкрадені до, до цього часу, бо, бо мої джерела з персоналу е, е, пишуть про те, що вночі КАМАЗи виходять з майданчику промислового, тентовані КАМАЗи.
Я хотів спитати, а чи вони там є?
Є е, вже підтверджено, що розкрадено обладнання навчально-тренувального центру для ремонтного персоналу з маніпуляторами, з комп'ютерними кодами, програмами. Це проєкт був Європейського Союзу та України по створенню такого Європейського центру для ремонтного персоналу навчально-тренувального для реакторів типу В В Р, які експлуатують і в Центральній Європі також. Тобто мародерство має місто. Це з одного боку, артезіанські скважини, таке інше. Але я сьогодні написала текст в Фейсбуці, що Росія діє за принципом злочин, оголошений заздалегідь. Як це було з мінуванням дамби Каховської ГЕС? На минулому тижні Путін в коментарях ЗМІ повідомив що, про брудну бомбу і пов'язав її з ЗАЕС. Вчора російські пропагандисти сюжет зробили, що затримано два українських в лапках диверсанти, у яких, значить, брудна бомба, взривний пристрій і так, таке інше. Тобто це йде підготовка інформаційного середовища для майбутньої провокації на ЗАЕС. І я впевнена, що вона буде. Бо це мавпа зі зброєю. Мавпа зі зброєю. І крім того, це культ смерті в Росії. Вони не мають жалі ні до наших громадян, як, оскільки окупована Херсонська область, Запорізька, вона за Конституцією Укра... Росії вважається територією, тобто вони підірвали дамбу, щоб застосувати зброю масового знищення до власного населення.
А до цього прийняли рішення своє урядом, що такі розслідування не проводяться на території.
Так, так, і це не випадково, бо тридцятого травня уряд Росії прийняв постанову про те, що заборонено проводити розслідування техногенних аварій до першого січня двадцять восьмого року, тобто до дати дії українських ліцензій на ЗАЕС. І перераховані території – це Д Н Р, Л Н Р, Запорізька, Херсонська області. Тобто це не випадкові збії.